Привіт, дорогі глядачі! Так? Серйозно? Вони погодились? Леді та джентльмени, увага! Прошу ще трошки уваги! О, так, стільки вистачить. Та увага потрібна не мені одному, любі друзі. Саме сьогодні та саме тут зібрались ті, кого знаєте всі ви. Будь ласка, аплодисменти моїм дорогим гостям. У-у-у. В мене зібрались неперевершені, наші улюблені україномовні ютубери. Але зібрались ми тут з моїми гостями не просто так. Я хочу зробити одну важливу заяву. Це відео, скажімо так, сигнал. Українську спільноту не тільки ТФ2, але й всю сорс-спільноту треба об'єднувати. Якщо у вас була ідея робити відео або загалом творити хоч щось, зараз найкращий час для цього. Хочеться зарання подякувати кожному з вас, чи то моєму підписнику, чи підписнику когось з моїх гостей, будь-кому, хто підтримує український контент в нашій сфері, в тому числі й завдяки вам ми можемо робити весь цей контент. Ну що ж, не буду вас затримувати, перейдемо до частини, яку чекав кожен з вас.
Усіх ласкаво прошу на каналі Faraday, мене звати Tarhanyuk, і сьогодні я маю таку честь поговорити та взяти участь у цьому відео. Я займаюся різного роду діяльністю, час від часу перекладаю комікси, ну не так і багато, ну перекладаю іноді. Озвучую, переозвучую, знімаю на розмови відосики, мемчики та все в цьому дусі. Загалом мешкаю в Ютубі та Тіктоці, але час від часу і в інших платформах. Але це такого ще не було, гаразд. Буду казати виключно свою думку, і, можливо, вона, ну, скажімо, банальна і все в цьому дусі, але яка є. Я вважаю, що комфортніше існувати в ком'юніті буде тоді, коли в ньому буде більше людей, які банально могли б вирости в схожому для вас середовищі, в плані культури, мову, контенту, приколів і все в цьому дусі. Тобто вам буде комфортніше знаходитися з такими людьми, з якими у вас є спільна мова, скажімо, ну, у усіх планах. Хоча відразу ж тут можна підняти важливість питання мови, ну, загальне. Адже, гадаю, ніхто не буде сперечатися, що значна кількість наших співгромадян вважала, а дехто, ну, дивні чувачочки, і досі вважають рідною для себе російську мову. Російський контент, російських людей, російські приколи, все, ну, тобто все в цьому дусі. Ну, таке собі, скажімо, теж дивні чувачочки, я їх не дуже розумію, але нехай. Але також серед таких є люди, які залишаються в інформаційному колі росіян через те, що немає спільноти в Україні за цікавою для них темою. Хоча, насправді, це більше їх проблема, адже вони самі можуть це коло робити, тобто, ну, по своїй цікавій темі поширювати її в нашому просторі і все в цьому дусі. Ну, тобто, це не так і складно насправді, головне робити. Але я не дуже люблю говорити про таких людей, адже для мене більш важливо зробити ком'юніті, яке буде комфортним для свідомої частини наших людей, і дати саме їм того, чого їм може не вистачати в плані спільноти і усіх прилеглих для неї речей.
Наприклад, комікси в Team Fortress, хтось прагне їх прочитати українською, але їх немає, і що йому робити там? Ну, і наша ціль, я вважаю, саме таким людям дати можливість це зробити, прочитати комікси в цьому випадку. Що ж, наступне питання, і я колись робив відео про українську спільноту Team Fortress, і чи щось змінилось на даний момент? Змінилось. Стало більше контент-мейкерів, хоча насправді в більшості вони знімають однотипний контент, і цього замало того, що вони роблять, і потрібні інші русла, інші напрямки, інший контент, скажімо так. Але це класно, що взялись за це, за те, що вони це роблять, і загалом, і справді їх стало більше. Тобто контенту набагато більше. Хоча також я вважаю, що контенту не вистачає на інших платформах. Якщо на Ютубі воно збільшилось, в Тіктоці збільшилось, особливо після того, як вийшло нове оновлення, тоді також з'явилось багато тіктокерів у більшості. Про ютуберів я би не сказав, що їх багато з'явилося, але все ж. Не вистачає, наприклад, якихось спільнот, тобто конкретно там чатів якихось, ну в плані такому. Наприклад, Discord сервер, Telegram і все в цьому дусі. Не вистачає стрімерів, наприклад, тобто на Twitch взагалі нібито мертвий. Я не знаю, можливо, я сліпий, але я не бачив там наших стрімерів з Team Fortress. Тож ще є до чого йти і що нам чекати. І так, останнє питання. Як я познайомився з Team Fortress та іграми від Valve загалом. Я зроблю акцент на Team Fortress, тому що я загалом тільки ними цікавлюсь, але так, інші теж класні. Значить, я сидів, дивився анімації, мені щось стало цікаво. Ну, я думав, то просто анімації, типу гри немає, все таке. Висновком у мене потім з'явився комп'ютер, мені потрібні були безкоштовні ігри, <laughs> тому що я не купляю ігри, все таке. Я скачав собі Team Fortress і почав грати. Було кумедно, я <laughs> залишився тут отак от.
Оце спіч, сказав, як відрізав Тарган. Послухайте, як він говорить. Хіба це не причина підписатись на нього?
Привіт, я Клапан. Я знімаю відео про ігри від Valve та про модифікації до них. Через те, що з Half-Life моє життя пов'язане більше, то й на каналі його буде більше. Але я не виключаю, що буду робити відео про інші ігри. От, наприклад, у мене в планах є відео по Порталу, але воно вийде не скоро. Я випускаю відео не дуже часто, але кожного разу намагаюся підіймати планку свого контенту все вище та вище. З іграми від Valve я познайомився більше ніж 10 років тому, коли ще був малим. Це були Counter-Strike, Dota, TF2 та, звісно ж, гаріс мод. З більшістю з них мене познайомив мій брат. Я провів дуже багато часу за цими іграми.
У Гаррісмоді робив машиніми та лайнові постери. Мені дуже подобається Source як двигун. Valve зробили дуже чудову роботу у його розробці. Тому я обрав їх як основну тематику свого каналу. Мені подобається, що вони випускають продукт не дуже часто, але коли випускають, він відмінної якості та часто залишає свій внесок у індустрію. Тому для мене питання, на яку тематику знімати відео, не стояло. Якщо ви хочете почати свій канал, чи вже почали, ось моя порада. Робіть те, що вам подобається. Я впевнений, у вас все вийде. Дякую за увагу.
Давайте разом подякуємо Клапану. Було б добре, щоб ви підписались і на нього.
Всім привіт! Мене звати Доктор, а з тих пір, як я перейшов на українську мову, друзі мене кличуть лікарем. Мій контент переважно присвячений Team Fortress. Всякі там приколи, меми, там інколи просто оновлення, ну, відеоролики про оновлення, чи відеоролики там, де я просто граю. Інколи трапляються відеоролики іншої тематики, не присвячені Team Fortress, а присвячені, скажімо, іншим іграм, <laughs> або навіть гачі. Я не буду приховувати, хоча я ніколи не приховував. Мені подобаються гачі меми. Тобто я навіть був, здається, я якщо не помиляюся, я вже навіть за своїм каналом дуже давно слідкував. Останнє відео, що я знімав, це все-таки був гачі ремікс. Я вирішив все цьому спробувати, і мені це справді дуже сподобалось. Ех, на теперішній момент я не сильно планую щось знімати, бо я взяв і перейшов на українську мову саме тоді, коли в мене мало починатися навчання в університеті, незадовго до цього, якщо бути точнішим. І з тих пір я просто по вуха у навчанні. І мені бракує часу не те, щоб навіть знімати відеоролики, якийсь контент, а навіть спокійно пограти у гру. Тобто я просто дуже зайнятий, мені не вистачає ані інтересу, ані часу, ані бажання. Ох, перейшов я на українську мову з російської, тому що знаєте, я навчаюся на викладача історії. Я ще починаючи після 9 класу у школі, я почав дуже сильно цікавитися і захоплюватися історією, і я не міг спокійно дивитися на всю цю ситуацію з війною, мовою, і в мене ще до війни був якийсь всередині мене якийсь такий, знаєте, конфлікт інтересів. Типу, з одного боку, я цікавлюся історією, я знаю, що росіяни погані, російська мова то погано, це шкодить нашій країні. Але водночас я до війни спілкувався з росіянами, начебто дружив з ними, начебто все було нормально. І я спілкувався російською, і в мене навіть через це був щось на кшталт комплексу меншовартості. Я почувався дуже дивно через це. У мене був, не знаю, конфлікт інтересів всередині мене.
І я думав про те, щоб відмовитися від російської мови ще до війни, але я ніяк на це не наважився, бо у мене все моє оточення, що вживу, що за комп'ютером, що в інтернеті, у мене все було російською мовою. Хоча сім'я моя, вона україномовна. Тобто для мене українська мова до війни була щось типу якоїсь робочої і офіційної мови, на якій я працював і з батьками спілкувався. Ну, а тепер про Team Fortress, як я з нею познайомився. З Team Fortress я познайомився, знаєте, <laughs> я був таким малим пацаном, який просто сидів в Ютубі, дивився всякі веселі відеоролики, і почав в один момент просто натикатися на купу дуже класних, спершу гаріс мод анімацій по Team Fortress, вони мені справді подобалися, а далі SFM анімації. Вони мені реально дуже подобалися, і я потім, як трошки розібрався, я дізнався, що це, виявляється, це така гра Team Fortress є. І, знаєте, <laughs> саме тоді я для себе відкрив Steam, бо я коли хотів, знаєте, я був реально малим, мені було років 12, я тільки для себе, можна сказати, відкрив в повній мірі інтернет, почав його відкривати ігри, і в той же час я собі відкрив Steam, бо виявляється, коли ти вводиш в браузері завантажити Team Fortress 2, ти не можеш просто так взяти його і завантажити через торрент. Ну, звісно, ні, це насправді можливо, але ти будеш грати якусь піратську версію з ботами. Саме і тому, щоб пограти мені в нормальний Team Fortress, мені довелося вже встановити Steam. І таким чином я вже познайомився і з Team Fortress, і зі Steam. І це було дуже класно. Тобто, я вже, господи, ще трошки, буде вже 6 років з тих пір, як я почав грати гру. А мені ця гра й досі дуже подобається. Тобто, мені гра ця так... Хоча раніше мені вона набагато більше подобалась. Тобто, я в її грав навіть. Я, здається, перший один рік, чи перші 2 роки я взагалі там награв першу 1000 годин, а зараз я після того награв ще 1200, то в мене зараз приблизно 2200 годин.
Дякую, доктор. Поаплодуємо йому за таку шикарну промову. Підпишіться на нього, підтримайте його канал. Так, а що це? Це, дорогі глядачі, був останній гість з україномовних контентмейкерів, але не переключайтесь, в мене є ще кілька цікавих гостей. Не забудьте підтримувати наших фантастичних гостей з минулого сегменту відео, всі посилання будуть в описі.
You never see it coming. You see that my mind is the best for right.
Вітаю! Мене звати Райшу, і я є власником україномовного серверу по грі Team Fortress 2, тому я з радістю хочу запросити вас на нього.
Будь-яка гра є набагато захопливішою, коли ви знаходитесь у команді однодумців, які поділяють ваші інтереси та прагнуть досягти спільних цілей. На нашому україномовному сервері Team Fortress 2 ви зможете відчути справжню силу командної гри, де кожен учасник важливий і де немає місця для негативу чи токсичності. Ми завжди створюємо добру атмосферу, щоб ви могли насолоджуватись кожною миттю гри. У нашій спільноті цінується взаємодопомога та підтримка. І навіть якщо ви новачок, не соромтеся, наші досвідчені гравці з радістю допоможуть вам освоїти всі тонкощі гри. На нашому сервері ви матимете змогу ділитися вашим власним контентом, творчістю, мемами та іншими цікавими речами, знайдете нових товаришів для спільної гри та знайомств, які, так само як і ви, захоплені цією грою та її світом. Крім того, ви завжди зможете брати участь у наших місцевих подіях або розпочати читати комікс Team Fortress 2 українською. В нашій спільноті вас чекає безмежна різноманітність та безліч інших можливостей, тому чекаємо вас на Уберфорті.
Бачите, як багато цікавих гостей я вам знайшов? Обов'язково заходьте на її Discord сервер, там весело. І переходячи до останньої частини нашого відео, я дам слово гравцям та глядачам українського контенту. Увага на екран!
Так сталося, що коли декілька років тому, коли я почав відмовлятися від руснявого контенту, на заміну йому прийшов не вітчизняний, а забугорний. Не знаю, це сталося через відносну непопулярність українського фандому у ті часи, чи просто тому, що я лінива срака, що пішла шляхом найменшого спротиву. Але факт у тім, що коли я шукав модельки до Гарріс Моду, я шукав не нашого українського пса-патрона, а ну ось це.
じゃんじゃじゃん。
З українською спільнотою ТФ2 я познайомився завдяки Faraday та його славнозвісним гайдам. Але я маю бути відвертим, глибоко я не занурювався. Мене немає в нашому дискорді, та й в саму ТФ я давно вже не заходив, бо, якщо чесно, заїбало. Однак я радий, що українську тепер чути звідусюди, від глибин обговорень та посібників аж до Ютубу. Сподіваюсь, що нашого контенту з часом ставатиме тільки більше і більше.
Я звичайний рандомний гравець, який після праці, навчання і короткого сну грає в ігри. У мене немає досвіду із Source Community, але достатньо слів, аби розтягнути це відео. Із Source знайома дуже давно. Халва, Контра, Мода, Дота. Знайомство із Quake Fortress 2 почалося у 2021 році завдяки персонажу Фіндя. Всесвіт одразу припав до душі, божевільний ігровий хаос, який не піддається логіки, масакра МВМ, харизматичні персонажі, незвичайний лор, фільми, які може створити кожен із хорошим компом, насичення ком'юніті, меми і меми і меми. І головне – саундтреки. Все, що ви любите. З українською спільнотою познайомилася недавно. Десь так з місяця назад.
Шукаючи шикарний фільм Enemies Blue українською, аби змогла подивитися разом із чисто україномовними людьми. І знаєте? Так! На каналі Атаман Петлюра є перша частина. Але здається, що це і остання. Після недовгих пошуків контенту в голову стрельнуло питання. А чому це так мало митців у великій грі? І святі YouTube рекомендації вказали на цей чудовий канал Ганста Faraday. І його відеогайд на снайпера, звісно. О, круто! Якісний новий контент! Правда, мало, чекати тяжко, шукати вію погано.
Шукає щось, зроби щось власноруч.
Хороша ідея! Почала працювати щось на рахунок Міновем. Часу не вистачає. І хто знає, коли зробиться? На щастя, мій теперішній досвід, пов'язаний з ТФ2, це потрапити на цей канал і погодитися на проєкт звичайного Фарадая. Наразі ціле TF2 ком'юніті помітно і вірно розвивається. Українська спільнота теж стрімко еволюціонує, але все ще недостатньо. Дуже не вистачає відеопосібників по Source Filmmaker, мейнів конкретного класу, перекладених і озвучених коміксів, теорій по Half-Life 3 і Dota 2. Є ще багато всесвітів, у яких критично недостатньо українського контенту, не тільки у Source. Як покращити? Банально не боятися поширювати свої і інші ідеї, шукати однодумців, створювати групи, не боятися своїх навичок з англійської мови, своїх помилок, просити у адміна допомогу, не соромити свого спічу. Разом нас багато, нас не подолати. Паралельно хочу сказати дякую тим, хто вже робить контент, незважаючи на поганий мікрофон, критику і мало підписників. Це може здаватися, що мало. Але це вже більше, ніж коли б ви забили болт і чи говорили москальською. Дев'ятий рік як війна, нам всім тяжко. Але ми вже багато чого досягли і ще багато відкритих горизонтів. Не соромтеся ваших ідей, народ! Ваші думи лише ваші. Ми воїни! Ми українці! Продайте капелюхи, витратіть гроші на бомбардування кацапів. Замість 2 годин ігор витратіть час на власну ідею, бажано українською. Зброю до руки! Камеру налаштували, мікрофон до рук і головне – you should motivate yourself now! Як я сказав, Джек, я буду разом з вами добувати досвід і розвивати українське. З вами була The Rider. Ще відома як Ukrainian Medic, Андренкін.
Дякуємо, дякуємо! Феноменальні промови, друзі. І ще раз подякую нашим глядачам. Без вас нічого з цього не було б. Особливо хочу подякувати глядача, що вирішив підтримати канал матеріально. Це завжди дуже приємно. І на цьому я хотів би закінчити це відео. До связі.